Дуже часто важко повірити у реальність подій біблійних історій. Адже мало хто і нині може посилати вогонь з неба або ж воскрешати з мертвих. Але якщо відкинути весь скептицизм, то чи мають значення ці всі історії? Адже люди охоче переживають події, описані у книзі «Кубок вогню». Хоча ці події не відбувалися в реальності, а магічний досвід легко піддається критиці. Але в історію про кита, який проковтнув людину, важко повірити, адже ссавців або ж риб, які мешкають в морських глибинах з такими можливостями, не існує. Тому, навіть якщо ми не віримо в історії, ми дозволяємо їм захоплювати наші емоції, і в нашій свідомості ми переживаємо це так, ніби це насправді було. Історія такого біблійного персонажа, як Яків, має в собі глибоке значення для усіх, у тому числі для тих, хто сумнівається в реальності цих подій. У батька Якова Ісака та в його батька Авраама були дивні відносини з Богом. І Ісаак, і Авраам мали проблеми із продовженням свого роду. Дітей їм ніби прийшлося випрошувати у Бога. Господь дав повеління батька Ісака, щоб той приніс у жертву свого сина. Але в останній момент Бог нібито передумав. Бог кидав виклики цим людям, і такі виклики могли прийняти лише одиниці. Це може говорити нам про дві речі. Біблійні герої були фанатиками, або ж на більш високому рівні розуміли, що Бог є. Адже у це можна повірити тоді, коли твоє життя спокійне, коли тебе нічого не турбує, і ти щоденно оточений надприродною опікою від Господа. Але як вірити у благі наміри Господа, коли Він говорить тобі вийти з місця, яке твої пращури встигли обжити, а ти лиш пожинаєш плоди їхньої сумлінної праці, і піти в землю, яку ти навіть не бачив? Здається, що ці люди вірили у благі наміри свого Творця, і Бог винагородив їхнє терпіння і віру і дав таке бажане потомство. Але у них народжувалися такі собі ворогуючі сини, які живуть у ворожнечі один проти одного, у постійному суперництві. Коли Ревека, дружина Ісака, була ще вагітною, вона відчувала, ніби немовлята борються всередині неї. Тому вона вирішила задати своє питання Богу. Біблія не розповідає, яким способом Ревека достукалася, але Господь не просто почув її питання, але ще якимось чудовим чином дав конкретну відповідь. Суть відповіді полягала в тому, що вона народить отців двох народів, які будуть ворогувати між собою, причому молодший син буде панувати над старшим. Історія народження та дорослішання цих двох синів записана у кількох віршах, але в них є кілька цікавих деталей.
Молодший брат тримав старшого за п'яту, ніби йдучи за ним слід у слід. Старшого сина звали Ісавом, а молодшого Яковом. Аналізуючи текст, який поданий у цих віршах, можна побачити, що батьки любили їх неоднаково. Ісав був сильним хлопцем, який любив полювати на диких звірів, що дуже подобалось його батькові. Натомість Яків був людиною, який жив у шатрах своєї матері, яка любила його більше Ісава. Батьки немовбито поділили синів між собою. У цих же віршах розповідається історія про те, як старший брат Ісав повернувся з полювання дуже зголоднілим. За його словами, він був готовий померти від голоду. І тоді Яків запропонував йому їжу взамін первородству, на що брат погодився. Якщо чесно, то не зовсім зрозуміло, як первородство після цих слів переходить до Якова, адже для самого Ісава це просто слова. Видається, що в ізраїльській культурі основна частина спадщини переходила до первістка. Якщо Ісав не вірив у силу батьківського благословіння, то невже він відмовився від вигоди спадку? Біблія говорить, що Ісав не сприймав серйозну історію з первородством, але Яків все-таки забрав його, як би дивно це не звучало б. Так як мати була більш прихильна до меншого сина, а також їй дуже не подобалися дружини Ісава, вона домовляється з Яковом. Справа в тому, що батько цих двох братів відчував наближення своєї смерті і вирішив благословити свого первістка, поки що був живий. Останнім бажанням батька було знову поїсти їжу, яку готував Ісав. Тому Ісав пішов за здобиччю для страви. Поки ж він полював, Яків в одязі свого старшого брата прийшов до батька з уже приготовленою їжею. Зір у Ісака погіршився, тому мати допомогла Якову одягнутися так, що він був схожий на свого брата. Деталі цього благословіння доволі цікаві, так як Ісак не відразу повірив у те, що перед ним старший син. Тому він зробив кілька хитрощів. Для початку Ісак дуже здивувався, що його старший син дуже швидко повернувся з полювання. На це Яків відповів, що сам Бог послав потрібну тварину. Потім Ісак доторкнувся до Якова, бо він був не такий косматий, як його брат. Але доторкнувшись, Ісак не відчув різниці, адже Ревека обмотала руки та шию Якова шерстю, щоб Ісак не запідозрив підміну. Ще батько попросив підійти сина поближче, щоб поцілувати його, але при цьому й перевірити запах. Так як Яків був в одязі старшого брата, тому запах Ісава відчув Ісак. Після того, як батько перестав сумніватися, він благословив молодшого сина. Спостерігаючи за цими подіями, не можна виокремити людину, яка могла би бути винною тому, що відбулося.
Можна сказати, що всю ідею з підставою замислила Ревека, але це вона отримала пророцтво від Бога про те, що менший син буде панувати над старшим. Але, не дивлячись на те, як чітко Бог дав відповідь, трактувати її можна по-різному. Тому і Ревека, у що б їй це не обійшлося, хотіла отримати благословіння первородства для свого меншого сина. Яків був співучасником. Не можна сказати, що він був жертвою маніпуляції, адже він сам заключив домовленість з братом, обмінюючи первородство на їжу. Також Яків не дуже переймався про чесність цієї події. Його хвилювання були лише через те, що батько не розпізнав обману. Можливо, одним із уроків, які можна винести з цих подій, то це те, що зло не є виною однієї людини. Ми часто обвинувачуємо суспільство або ж обставини, або конкретну людину у злі, яке нас оточує. І, скоріше за все, це правда. Але Біблія говорить, що потрібно трішки світла, щоб розсіяти багато темряви. Навіть якщо навколо нас вирує круговерть обману, підозр та нелюбові, взаємного, ми можемо намагатися не брати в цьому участі, але спробувати бути вогником надії там, де її немає.